Вітаю в рубриці Христотерапії з Наталією Шпит, зустрічі любові в Ісусі Христі, з Богородицею. І сьогодні продовжую також далі читати Кехарітомене, Благодаті Повна. І сьогодні назва Totus Tuus під покровом Марії. В наших життєвих проблемах можна, звісно, молитися про зцілення, але також ми повинні віддавати Марії кожний момент нашого страждання, щоб вона могла їх освячувати. Освятити, поєднуючись зі стражданнями Ісуса Христа. А це своєю чергою потрібно для того, щоб Марія могла їх пожертвувати Отцю для спасіння світу, для спасіння найбільших грішників, щоби жоден не потрапив на засуд. Потрібно усвідомити, що коли молимося, то завжди маємо над собою відкрите небо. Хай це постійно буде вашим бажанням, нашим бажанням, що Божу волю з цього відкритого неба зводити на землю, щоби наш всемогутній Отець, найчутливіший із батьків, обдарував нас особливою любов'ю та ніжністю. Дивлячись на кожного з нас, він каже: «Ти мій син любий, ти дочка моя люба». Це також той момент, коли ми можемо отримати не тільки ніжність всемогутнього Отця, а й силу Святого Духа та кров Ісуса Агнця. Нехай отакі моменти інтимного контакту з Богом Пресвята Трійця повністю проникає тебе своєю присутністю, а ти повністю їй віддайся. Молімося, наприклад, цими словами. Марія, ми в тобі, ми в твоїх обіймах, в твоєму серці, в твоєму лоні, вкриті твоїм покровом. У твоїх обіймах, Марія, ми хочемо отримати ніжність Отця і Сина і Святого Духа. Водночас вбираймо в себе Божу присутність. У книзі Псалмів читаємо, що навіть наші тіла створені для того, щоб сумувати за Богом. Тебе бажає тіло моє в землі сухій, спраглій і безводній. Душа і тіло кличуть живого Бога. Усвідом, що кожна частинка твоєї шкіри, кожна клітинка твого тіла наповнені прагненням і тугою за Богом. Спочинок у Святому Дусі, який часто можна побачити нині, це і є реакція нашого тіла на прагнення Бога. Він дуже хоче торкнутися своєю присутністю нашого тіла. Нехай наше тіло і душа закликають живого Бога або через прагнення нашого серця, або через нашу поставу, наприклад, через простягнені руки. Просто стань одним суцільним бажанням і прагненням Божої присутності, яка би зійшла на тебе. Як красиво, коли ми запрошуємо на нашу молитву, особливо на молитву в спільноті, всіх ангелів, щоб вони спускали з неба просто в храм і повністю заповнювали атмосферою своєї присутності все приміщення, в якому ми перебуваємо. В ім'я Ісуса ми повинні попросити Отця Небеса і Марію, Царицю ангелів, щоб ці незліченні ангели зійшли до нас. У такі моменти надзвичайно важливі є присутністю ангелів Євхаристії, які стоять навколішках біля кожної дарохранительниці, поклоняючись Ісусові Христу. Просімо їх допомогти нам молитися і споглядати нашого Бога, славлячи Його. В ім'я Ісуса Христа ми закликаємо до серафимів, тобто ангелів вогню, які стоять перед престолом Агнця. Вони постійно палають і дивляться в очі предвічного. Вони палають цілковитою любов'ю до Нього, і саме тому ми повинні просити їх запалити наші серця наймогутнішою любов'ю, тугою та бажанням Бога. Зокрема, ми повинні просити благодаті вогню Божої любові, особливо для тих людей, які почуваються найбільш холодними, порожніми, зі скам'янилими серцями, а хотіли б любити Бога всім серцем, з усіх сил та всією душею. Завжди просімо, щоб через любов і молитву Марії в ім'я Ісуса Божий вогонь прийшов у серця тих, хто бажає бути запаленим. Я вже наголошував, що дуже важливо провести наше життя всередині Марії, в її серці, в її лоні, в її обіймах. Якщо будь-яка з цих метафор тобі особливо близька, прийми її як свою. Однак я хочу поділитися своїми роздумами, особливо молитовними роздумами, на дуже важливу тему, яка стосується проведення життя в лоні Марії. Зокрема, я хочу звернутися до жінок, а особливо матерів, і попросити їх, щоб вони зараз зосередилися. Дуже часто трапляється так, що наслідки наших гріхів та наслідки наших неправильних рішень руйнують не тільки наше життя, але й перетворюють наше життя наших дітей в одне суцільне і нескінченне страждання. І коли вже нас притиснуло до стіни, ми починаємо задумуватися над тим, чи є можливість переламати певні події з минулого. Коли ми молимося про зцілення від ран минулого, ми запрошуємо Ісуса, щоб Він увійшов у наше минуле і вилікував його або звільнив нас від того, що колись сталося в нашому житті. Я хочу запросити всіх жінок, усіх матерів на надзвичайну молитву, яка є повним посвяченням Марії свого материнського лона. Насамперед, однак, ми маємо усвідомити, що молитва як така існує поза часом і простором, адже сам Бог є поза часом і поза простором. Він вічний, тут і зараз. Ви чудово розумієте, що в нашому житті далеко не завжди все діється так, якби ми того прагнули.
Не завжди було так, як діти, яких ми не завжди було так, що діти, яких ми народили, були омріяними, бажаними, жаданими і очікуваними. Скажу прямо, часто трапляються ситуації, де діти були абсолютно незапланованими і їх зачаття було суто випадковим. Діти, що приходять на цей світ у такій ситуації, часто носять тягар трьох ран, про які говорить пренатальна психологія. А саме, рану порожнечі, рану небуття та рану смерті. Якщо коротко, людина зачата випадково, почувається непотребом. У мене складається враження, що я не можу знайти свого місця у цьому світі, що все ще десь осторонь і не можу встановити глибших стосунків. Я постійно переконана, що мене не можна любити, що я стою комусь на заваді, а якщо хтось і є зі мною, то, на моє глибоке переконання, ця людина зі мною лише з жалю. Мені бракує почуття гідності. Це, власне, і є наслідки почуття емоційного відторгнення з боку мами чи тата, навіть якщо воно було несвідомим. Все це дуже часто записується в емоційній пам'яті дитини. Психологія та пренатальна медицина кажуть, що з самого початку дитина розвиває емоційну пам'ять, не раціональну, а саме емоційну. Тобто малюк не здатен чітко згадати події, але від початку відчуває, що трапилось колись у конкретній ситуації. Тож дитина відчуває страх і тривогу матері, відчуває відторгнення своїми батьками, усе це супроводжувало початок її існування. Протягом свого життя вона не вміє це назвати і пояснити, але в її емоційній пам'яті закодовано, що вона – це проблема. Її емоційна пам'ять зафіксувала таку атмосферу цих днів – проблема, пригнічення, страх. Що тепер? Одружуватись, не одружуватись? Він покине мене, не залишить мене. Що скажуть батьки, родина, друзі? Що тепер? Ми мало роботи робити кар'єру. Ми повинні були працювати, ми планували відпочинок. Тепер ми не можемо. Все це дитина відчуває в лоні матері, і це накопичується в її емоційній пам'яті. Більше того, які ж зранені діти, ті, які народилися, розвиваючись протягом 9 місяців у могилі або на могилі, якою є лона матері, яка раніше зробила аборт. Коли мати вбиває дитину, її лона стає могилою. Як можна почуватися, зростаючи і розвиваючись 9 місяців на могилі, на кладовищі? Це дуже серйозна проблема. Однак ніщо не втрачене. Надзвичайно дивовижним і прекрасним є те, що молитва має таку велику силу, аж може повернутись до того моменту, коли ти зробила щось погане, коли згрішила.
Ця здатність молитви може зробити так, щоб через заступництво Марії Ісус міг залікувати ту мить і ту рану, яка торкнулась не тільки тебе, але й дитини, яку ти носила під серцем. Тому присвячення свого лона Божій Матері та прохання до неї, щоб усе твоє лоно було проникнуто непорочним лоном Марії. Це прекрасна молитва зцілення. Тож проси, як умієш, своїми словами. Марія, я присвячую тобі своє лоно. Від самого початку, коли я була вагітна своєю дитиною, якій зараз уже, може, 40 чи 50 років, але я знаю, що це не було так, як я хотіла. Це не була омріяна вагітність. Було багато різних проблем, стресу, тривоги та страху. І все це десь було закодоване в моїй дитині. Однак Марія, пам'ятаючи, що молитва є поза часом і поза простором, я присвячую тобі своє лоно і прошу тебе зцілити момент зачаття і зцілити ті 9 місяців, коли моя дитина була в моєму лоні. І тепер я віддаю її тобі, щоб вона дозріла у твоєму лоні протягом 9 місяців. Нехай твоє лоно проникає в моє лоно, очищає, освячує, воно повністю твоє, Маріє. Ця молитва приносить великі плоди. Якщо мама освячує своє лоно лоном Марії, то Марія зцілює момент зачаття. На 9 місяців Марія, так би мовити, духовно бере твого сина, твою дочку до свого лона, і там разом з Ісусом, який у цьому випадку є братом-близнюком, прекрасно дозріває під час вагітності. В цей час Марія приносить нам усі благодаті, які вона приносила протягом 9 місяців зачатому в її лоні Ісусові. Кожна мама може віддати свою дитину від моменту зачаття в непорочне лоно і просити Божу матір, щоб вона духовно виносила її дочку чи сина. Таким чином усе, що було неправильним протягом тих 9 місяців, а цілком можливо, що й зачаття було небажаним, унаслідок чого дитина була повністю відкинута, Марія зцілюватиме. І вас самих я закликаю ініціювати та пройти цей процес зцілення. Наприклад, орієнтиром може бути Різдво. Якщо ти вирішиш це зробити, то повертаєшся на 9 місяців назад і просиш Марії, щоб зачала тебе духовно в своєму лоні і щодня благословляла тебе протягом цих 9 місяців, аж до Різдва. Проси Марію, щоб вона духовно носила тебе і принесла тобі всі благодаті так само, як принесла їх Ісусові.
Вилікувавши момент зачаття, проживши в її благословенні протягом 9 місяців, 25 грудня разом із Господом Ісусом ти народишся до нового життя. Це дуже красива і дуже ефективна молитва. Ти також можеш вибрати інший день зачаття у лоні Марії, наприклад, за 9 місяців до свого дня народження. Містиком зцілення та життя в непорочному лоні Марії був отець Габріел Жак'є. Ознайомимося ближче з його свідченням. Я хочу залишитися маленьким, як зачате дитя, яке живе лише в матері, щоби їй сподобатись і подарувати їй радість любити мене відповідно до її вподобання, йти до неї. Забажай жити в ній, адже вона є лоном для дитини, яка має народитись, занурена в ній через хрещення. Тоді вона духовно присутня в нас, а ми в ній, і в ній маємо Бога. З моменту занурення в Марії ніщо інше вже не має значення. Відмовляти одне «Радуйся Марії» – це один раз цілувати Марію. Її серце – це санктуарій Пресвятої Трійці. Отець Габріел розвиває дуже цікаву думку про те, що під час хрещення, коли до нас приходить Отець, Син і Дух Святий, кожен охрещений отримує початок життя в Марії. З моменту хрещення настає наше зачаття в Марії, і вона починає формувати в нас стосунки з Отцем, Сином і Святим Духом. Це відбувається при хрещенні. Відтепер Марія обіймає охрещене дитя своїм материнським лоном, так як і Пресвяту Трійцю, яка в ньому перебуває. Притуляє нас до Христа і зодягає ним. Наше формування відбувається повністю в Марії та через Марію. Я живу своїм хрещенням як Боже дитя і дитя Марії. Живу миропомазанням, яке освячує мене як хрестоносця, бо я отримую знак Христа на чолі. Надзвичайно цікава є пропозиція отця Габріеля щодо специфічної інволюції, не еволюції, а саме інволюції, яка відбувається в духовному житті тих, хто живе в Марії. Виявляється, коли ми живемо в Марії, порядок періодів нашого духовного життя змінюється. Перебування в її лоні – це пік нашого розвитку, який містики називають станом первинної невинності. Завдяки цій таємничій інволюції, тобто переходу від дорослості до дитячого життя, в лоні Марії здійснюється омолодження людини та її народження в новому житті в Святому Дусі. Це ідеально співзвучне зі словом Господа Ісуса. Якщо ви Не станете, як діти, не війдете в небесне царство. Матвій 18:3. Тут йдеться не про те, що бути дорослим, а про те, що бути маленькою дитиною в лоні мами. Марія прекрасно знає, як скоротити і відкупити час нашого дозрівання. Їй підкоряється час, і вона знає, як прискорити спасіння і союз з Богом. Це досить цікаве явище, оскільки, на думку дослідників духовного життя, в наш час є багато людей по всьому світу, які роблять величезні кроки і набагато швидше йдуть у напрямку союзу з Богом, ніж це робили містики багато століть тому. Можна сказати, що ті містики, які колись досягли надзвичайного з'єднання з Богом шляхом великих аскетизмів, самообмежень, самозречень, спокою, тиші та зосередженості, зараз неначе діляться своїм досвідом із сучасними Божими дітьми, які надзвичайним чином, перестрибуючи ці етапи, отримують дар з'єднання з Богом. А це відбувається тільки й виключно в Марії. Можна сказати, що це така особлива благодать, дана сучасним людям, які мають надзвичайні взаємини з Марією. Чудово це описав отець Габріель. Ось делікатна ніжність Отця, яка створює початок життя дитини ще в лоні матері. І тоді не потрібно про це просити. Це вже відбулося через хрещення. Я живу в Марії, а вона живе в мені. У ній отримую життя Отця, Сина і Святого Духа, отримую з'єднання, захоплення, співвідчування, прагнення добра і довіру. Ця любов має нескінченно багато відтінків. Її можна пережити з простотою маленької дитини. Марії треба повторювати лише одну ніжну фразу, яка миттєво обіймає її та мене солодкою тишею. Слова, які я благаю разів повторювати з любов'ю, а саме: «Ти вся моя, а я твій, я тобі повністю довіряю. Ти можеш усе, що завгодно, ти любиш мене. Я віддаюся тобі, веди мою молитву з'єднання з Богом». Аналогічна ситуація, коли я вдивляюся в її обличчя, долоні, розмірковував над її таємницями, уявляв собі її життя, поведінку, почуття, добирав для неї слова з пісні пісень. Якби ти тільки міг зрозуміти, що це означає бути грішником і жити, як зачата дитина в Марії. Тоді вся твоя неміч, визнані недоліки та грішне минуле стануть славою нашої мами. Слава Марії – це спасіння бідних дітей Адама. Я приношу їй свою гріховність і слабкість. Ну і що з того, що я ніщо і майже нічого не можу зробити, окрім накопичення своєї злиденності? У мені є Марія, яка мене любить і яка може все, а я перебуваю в її серці. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилась у мені сила Христа через Марію. Возлюбити Бога любов'ю Марії – це ознака смирення, це визнання, що я самостійно неспроможний предстати перед Богом, я неспроможний славити Його. Занурення в хрещення – це занурення у смерть Ісуса, а містична могила – це серце Марії. Там ти насправді повністю помираєш для самого себе, оскільки відрікаєшся від усіх власних дій, навіть найпрекрасніших, щоб загубитися в Марії, яка почне в тобі діяти, жити і любити. Це відродження є повним оновленням, яке вимагає відмови від усього, чим ти є, і саме воно є тією темною ніччю. Святий Йоанна від Хреста ніччю дитини, замкненою в лони матері. Присвятити себе Марії у вірі – це означає стати учасником тайни її великої святості. Ми померли, і наше життя сховане з Ісусом в Марії. Це Божа ніжність, щоби полегшити нам цю смерть, Він поховав нас у серці Марії. Залишайтеся в темряві віри, вночі материнського лона Марії, вдивляючись і любов'ю в Бога, який живе в ній. Лоно Марії – це сховок, через який улюблена дитина залишає Отця, щоб віддати себе людині. Йдеться про очищення серця від релігійних уподобань, щоб зосередити свою увагу лише на Марії. Це вступ до духовної ночі. У цей час душа повинна тільки любляче дивитися на Бога в Марії, з люблячою зосередженістю. Наприклад, як той, хто розплющує очі вже з думкою про любов. Ніч духа полягає в поступовому заспокоєнні розбурханих емоцій. Марія знає, як із допомогою своєї ніжності, не ламаючи людину, перетворити її земні почуття на духовні. Вона адаптує свій спосіб дії до найменших емоційних здібностей, не допускаючи при цьому фанатизму, емоційної байдужості чи інфантилізму. Кажи амінь на все, що робить Марія, твоя вчителька на небесах. Це найкраще, що ти можеш зробити. Марія, я до безумства вірю в твою материнську любов до мене. Все моє життя пройняте нею. Я почуваюся занадто малим, щоб віддатися споглядальній молитви.
Це не мій шлях. Все, що я можу зробити, це зануритися в Марії, а вона сама обере шлях і момент, щоби з'єднати мене з Богом. Моя слабкість і гріховність просто нескінченні. Але Марія любить мене таким, як я є, бо може показати грішнику в неосяжність своєї материнської ніжності. Мама може перетворити зло на добро і відмити свою маленьку дитину від жодного бруду, від кожного бруду. Вона любить до безмежності, і їй треба довіритися до безмежності. Повернення до серця Марії занурить нас у кров Ісуса, яка також є її кров'ю. Будь певний, що очищене обмиття Божою кров'ю настане в дівочому лоні Марії. Своєю чергою брат Ефраїм із спільноти блаженств додає, що ми повинні дозволити Марії формувати нас, щоб ми довірились Божій Матері як маленькі діти. Тепер я заохочую кожного з вас, щоб на мить молитись, заплющивши очі, і щоб ніщо вас не відволікало. Уявимо, що ми в серці Марії, що ми перебуваємо в ній. Сенс полягає в тому, щоби повністю розслабитись, обійняти її, щоби нас покинуло все, що є тривогою, сум'яттям, страхом. Я закликаю вас задуматися над цим образом Марії, щоб якомога більше відпочивати в молитві й переживати любов. Потрібно пам'ятати, що любов – це і є суть молитви, а аж ніяк не інтелектуальні дослідження. Молячись, ми любимо когось і приймаємо чиюсь любов до себе. Тільки тоді ви побачите, що молитва вас не втомлює, що ви не можете дочекатись, коли обіймете Марію і покладете голову на її лоно, щоб вона пестила вас. Амінь.